Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною не знайомий, вперше завітав до мене на канал. Всім хочу сказати дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Це мені дуже приємно, по-перше. По-друге, це ваш енергообмін зі мною за мою працю. І мені дуже приємно, коли ви зі мною ділитесь своїми історіями і або просто пишете зворотній зв'язок, так як вас програлось. Це, це для мене дуже цінно. Щоб ви розуміли, цей розклад я вже спробую, мене переривали два рази практично на, на початку, на, пер, на першому варіанті. От реально на першому варіанті мене перервали два рази. Це третя така в мене попитка записати цей розклад. Заважають, не дають, але я вперта і розкладу бути. Тобто ми його запишемо, хоче цього хтось чи не хоче. Але чомусь от на першому варіанті я б і на першому варіанті був негатив. Не знаю, подивимось, як воно буде в цьому розкладі. Так. Чи є на вас магічний вплив? Буде чотири варіанти. Перший, чи є на вас магічний негативний вплив? Другий, магічний негативний вплив. Третій, негативний вплив. Чотири варіанти. Так, кому потрібен час, ставте на паузу. Ми будемо розпочинати. До речі, працюємо сьогодні на оракулі Гекати. Прекрасна колода, проявляє всі аспекти і тіньові, і позитивні, тобто настільки гарно підібрана ем, вся. Ем, тобто автору хвала і честь, можу сказати так. Тобто все просто суперськи зроблено в цій колоді. Так, добре, лірика. Перший варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось з вами, чи є на вас магічний негативний вплив. Є. От про що я кажу, що а, минулий раз тут був петух. Перед цим тут був шабаш. Тобто два варіанти, які я пробувала записати, мене переривали, мене збивали, мені не давали його записати. Е, спеціально пере, перепровіряю і дивлюся, що е, входить хазяїн кладбища. Тобто робота сто відсотків є, робота кладбищенська. І ми дивимося не просто магічний вплив, це може бути якась там робота, яку, наприклад, ви для себе робили, могла би бути, але ми дивимося негативний магічний вплив. Також тут може бути такий момент, що, можливо, ви до когось звернулися, вам сказали піти десь там зробити якусь маніпуляцію самостійно, і ця самостійна маніпуляція могла обернутися для вас крахом. Тобто ви десь могли зробити щось неправильно, і воно просто лягло на вас як магічний негатив. Тобто це може бути ваш магічний негатив. Але ми зараз будемо дивитися, звідки хазяїн кладбища і чому... Ну, природу ми розуміємо, але, тобто природу, природу це кладбищенська магія, а от на що було зроблено, що від вас хочуть?
І хто? На що було зроблено? Отворот. Кладбище, дивіться, дівчата, ну тут що я можу сказати, непрогляд. І ставлять далі непрогляд, і тут робота дійсно, от чому мене, чому мене збивало? Я відчувала, що цей розклад повинен відбутися. Я понаставляла на себе захисти для того, щоб пройти і подивитись. Тобто, дівчатка, хлопчики, хто мене дивиться зараз на першому варіанті, на вас сто відсотків є магічна робота. Але не забуваємо, що ми дивимося зараз е- загальний розклад. І розуміємо, що в когось може програтись сильніше, в когось слабіше, в когось катастрофою, неважливо. Але вам потрібно дійсно знайти людину, яка вам допоможе, кому ви довіряєте в цій роботі, щоб вас, вам зробили індивідуальний розклад або вас почистили. Тобто це вам, вам потрібно обов'язково звернутися до людини, якій ви довіряєте, яка може вам допомогти. Але тут можу сказати, що реально отворот. Якщо ви відчуваєте, що у вас е, руйнуються стосунки, що у вас в стосунках там повний каларбак, або ви дуже довго зустрічались з одним партнером, партнеркою, і в якийсь момент ви розумієте, що у вас просто відраза страшна, і вона не з того, не з сього з'явилась. Тобто було таке кохання, там на руках носили, не знаю, чи вас, чи ви, і от, от так от різко все. Розумієте, тут реальний отворот, тут реальна робота магічна пройдена і зроблена для того, щоб у вас не було. Давайте так, ще один такий, бувають, у мене бувають клієнти, які просять в мене зробити відвороти, розумієте? Вони просять самостійно, щоб, щоб я, наприклад, в стосунках не ладиться нічого, вони не можуть просто роз, розпрощатися зі своїм кармічним партнером, не стільки кармічним, просто з партнером, який там просто хаває їх енергію, вже стосунків немає, але настільки прив'язки залишилися, що ну от просять просто, що вже все не, більш не можу, зробіть. Тому давайте подивимось, чи це ваша просьба, чи ви, чи ви самостійно це просили робити, чи це вам зробили зруйнувати ваші стосунки. Ви самостійно це робили, чи це, чи хто це зробив? Давайте подивимось. Ви самостійно, чи хтось? Знахар. Це людина робила, це людина робила, до якої зверталися за роботою. Тому не ваша робота, ваша просьба. Мені безбрачие, очень замечательно. Так, підождіть, ваша просьба. Знахар, це добре, що знахар робив. Хто? Ваша просьба? Ні, не ваша. Не ваша просьба. Робилось е, по, на замовлення. Так, добре, кому це потрібно? Кому це потрібно? Хто це робив? Хто замовник? Корм, зеркало.
Угу. Дівчата, дивіться, щоб е, можу сказати так. Якщо ви являєтесь третьою особою в стосунках, то вам жінка вашого партнера зробила так, щоб стосунків у вас не було. Тут е, зеркалить, розумієте? Тут зеркалить те, що корм, ну, корму по а Бастет говорить про хазяйку дома. Розумієте? Про, я більш за все, що ви влізли в якийсь тройнічок. Вас бачать по фотографіям. Так, звертайтесь до людини, яка вас може, це зроблено, розумієте, стихії говорять про те, що у вас може руйнуватись, в принципі, будова структура вашої, вашої життєдіяльності. Тобто це може страждати ваша робота, може страждати ваше здоров'я, може страждати ваш розум. Тобто друга чакра може дуже сильно страждати, тому що що в нас робить отворот? Отворот у нас відрізає всі канали по другій чакрі. Тому майте на увазі, що якщо вас відчуваєте десь по жіночій якусь проблему або по чоловічій статеві проблеми можуть бути, то а, майте на увазі, що вам потрібно піти до спеціаліста, до профі, до людини, яка з вас це зніме. Або просто пройти діагностику індивідуально, тому що не забуваємо, що це загальний розклад. Так, добре, я закрию отак от, добре, стихіями. Дякую, перший варіант. Давайте перейдемо до другого. Другий варіант. Вітаю вас. Давайте подивимося, чи є на вас негативний магічний вплив. Ні, ісцелення. Тут люди, які пройшли чистку, люди, які працювали над собою. Немає тут, не бачу я ніякого негативу. Все добре. Я думаю, що нам і не стоїть далі дивитись нічого. Не хочу я портити ніякого розкладу, тому що тут карта ісцелення. Тут люди, які прочистили себе, тут люди, які попрацювали над собою, можливо, ментально, можливо, просто е, самі над собою працювали, можливо, до когось звертались. Але тут є ісцелення, карта ісцелення. Я не хочу більш нічого тут дивитись, можу сказати, що немає на вас ніякого негативного магічного впливу. Це найкращий на зараз варіант. Е, маю надію, що тут теж немає, і у вас все добре. Тому прекрасно. Давайте вам захист вас гляну. Дивіться, хтось міг... Так, захист подивилася, але що випало? Приворот і сіль. Сіль нас говорить про очисні функції. Більш за все, що хтось міг чистити приворот. Хтось міг чистити приворот, щищати себе. Так.
Не буду більше дивитись, тому що не знаю, що там достану, не хочу я портити, чесно кажучи, розклад. Сукуби, ну, сексуальна чакра, все, все зрозуміло. Тобто сукуби, привороти і все остальне. На друга, другий варіант міг очищати себе від різних прив'язок, від різних сущностей, сексуальні прив'язки. Також, можливо, якісь любовні перипетії і тому подібне, тому що така тема приворотів – це все сексуальна чакра, друга чакра, і більш за все, що хтось тут ісціляється, і у вас тут все добре. Так, добре, то дякую, другий варіант. Не хочу далі нічого дивитись, не хочу нічого портити. Так, третій варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, чи є на вас магічний негативний вплив. Отлівка. Тут так само люди, які могли звертатись або самостійно собі робити відливку, або, давайте подивимося, може, можливо, як рекомендація. Ні, дивіться, візуалізація медведь свічі. Тут через силу, через вогонь, через силу, через віск проводилась практика. А давайте подивимося, це проводилось, чи вам як рекомендація зробити? Та ні, ми дивимося, чи є. Ні, тут проводилось, тут руни, тут більш за все. Дивіться, хтось міг чиститись, в принципі. Що таке відливка? Це робота з воском, це робота з свічками, не обов'язково тільки відливки можуть бути. Можливо, ви робили собі чорну свічку з руною Квіорт. Так? Це сама така оптимальна чистка, хто практикує чотири руни Квіорт, чистка будинку. Можливо, будинок чистили, можливо, ви там, але е, з рунами пов'язано було. Тобто ви могли з рунами або вам допомагали через руни, е, через свічки, через е, е, практику з відливками, але тут чистка проходить. Можливо, ви зараз чиститесь, таке, таке теж можливо, звичайно. Так, добре, дякую. У вас все добре, не хочу нічого доставати, більше не хочу портити, не хочу лізти, куди мене не запрошували. Дякую, другий, ой, третій варіант. Переходимо до четвертого, четвертий варіант. Давайте подивимось, чи є на вас магічний негативний вплив. Замок. Хтось закритий. Тут може бути захист, тут може бути робота на замку, магічна, негативна. Тому давайте подивимось. Тут як, як і захист може бути, так і негатив. Тобто виставлені замки на роботу. Ну, там ми зараз їх порозбиваємо трошки. Проблемка там. Прив'язки.
Дівчата, може страждати вас а, ваше а, інтимне життя, може страждати, ви не можете, можливо, не можете знайти собі пару. Тут прив'язки, прив'язки і канали, можливо, до, навіть до біоматеріалу. Дурман. Може бути тяга до алкоголю. Так, добре. Давайте подивимось природу. Природу цієї магії. Природу магії. Переклад. Переклад. Переклад чого саме? Щось взяли чи тільки віддали? Тільки віддали. Що віддали? Дівчата, хлопці, такі карти ем, не дуже приємні, я вам хочу сказати. З усієї колоди тут стільки гарних карт, чесно, ну просто шикарних карт. І повиходили всі такі прям, прям чудові. В комусь на безплодія зроблено, комусь, щоб не було пари, комусь на заздрість на чоловіка. Може, може просто, знаєте, як алкоголь, хтось бухає, перенесли алкоголь на вас. Кожного все може бути при тому, що карти всі говорять, в принципі, по різні, про різні речі. Але можу сказати, що зроблено на ваше фото соціума. Тобто це на фотографію зроблено. Соціальні мережі. Так. А ну ще одне спитаю зараз, хто це зробив і навіщо?
Заздрість, реальна заздрість. О, ага, знову дьявол. Тут сексуальний прив'яз. Тут реально по сексуальній чакрі. І зроблено воно на заздрощах. Якщо ви зараз втрачаєте стосунки, або у вас стосунки руйнуються з кимось, майте на увазі, що це на заздрощах руйнується ваша, ваше життя. Карта карми. Справедливо руйнується. Хтось дуже просить про те, щоб у вас все було погано, що це нібито по справедливості. Опой, знову опой, знову, знову, знову. Дурман, алкоголь. Дивіться, що я можу сказати, якщо такий момент, також можу сказати, що вам потрібно звернутися до спеціаліста, який вам допоможе. Це, по-перше, дуже повинна бути індивідуальний розклад для того, щоб... Тому що мені показують не одне направлення. Тут йде сексуальна чакра в тому плані, що ви можете зараз, у вас можуть руйнуватись ваші стосунки, ви не, ви можете не знаходити по чорне, а, я забрала ту карту, чорне вінчання, ви можете не знаходити, ой, вінець безбрачя, вибачте, вінець безбрачя. Ви можете не знахо-, не знаходити надійного партнера, а, взагалі партнера, не те, що надійного, а взагалі ви ніби прозорі серед, в соціумі, серед чоловіків вас ніби не, за, не бачать. Це перекрита друга чакра. Далі, з алкоголем, тобто на когось можуть перекину-, перекинути п'янку, якщо у вас в родині хтось почав дуже сильно вживати алкоголь, майте на увазі, що це переклад п'янки на, на вас, на, на вас, на, на вашого партнера, не, не залежить. Якщо ви самі відчуваєте, що ви просто пристрастились, то це вже проблема, реально її потрібно вирішувати. Якщо ви кожен день вживаєте алкоголь, це вже ненормально. Ой, мені аж погано стало, вибачте. <clears throat> Я говорила за алкоголь, хтось є з алкоголем, або в когось алкоголь, або в когось, можливо, інтоксикація якась була недавно. Комусь дуже погано, не знаю, але мені реально погано після слова алкоголь. <clears throat> Знаєте, я ж також вживала алкоголь, і я знаю, що це таке. Був у мене період часу, коли ми ходили, гуляли, а потім, вибачте мене за таке, що в обнімку з унітазом, да, і це проживали, проходили, проходила не одне я таке по життю. І от просто до чого веду, що відчуття ось цього нарваного горла від рвотного рефлексу, тобто інтоксикація, реальна інтоксикація в когось може бути. Я не кажу, що вона всіх, але хтось мене дивиться з, з даним зараз спецефектом.
Одержимость. Можете накручувати себе дуже сильно в щось, впадати в депресію, в, в одержимость, щось, ну, тобто є такі моменти, коли, ну, четвертий варіант також тяжкий. Перший і четвертий. Добре, що допоможе? Давайте подивимося, що вам допоможе. Хтось щось приніс додому. Хтось щось приніс додому, хтось щось, хтось, хтось щось взяв. А погано лежало. Так. Що вам допоможе? Угу. Що за карти такі виходять? Щось вони не хочуть мені розповідати, вони зараз такий бред мені розказують, що зараз я просто не, не, несуразна. От замок, розумієте, в тому, в чому справа? Замок на роботі. І от починає мене водить крутить. Мені це не подобається. Так. Розбити. Добре, дивимось. Покажіть, проявіть, хто це робить. Проявіть, покажіть, хто це робить. Що я можу сказати? Людина робить через дари. Тобто людина силам приносить дари. У нас норни. Це норни, які ніті судьби. Тобто цю ситуацію, і в нас випадала карма, ви б не обійшли. Тобто це ви відпрацьовуєте десь якусь кармічну хрень. А на вас не просто так переклад зробили. Тобто по кармі. На вашу красу, на вашу жіночність, на ваше благосостояние, добробут. Угу. Так, хто? Покажіть, проявіть конкретна людина. А не одна людина, просто добре, хто? Знову вуду. Кукловод. Ух ти. Нічого собі. На родину карта вампіру випадає. Дивіться, вас хтось з родини конкретно вампірить. У вас хтось з родини вам реально бажає зла. От, ну, не всім. Ви навіть в снах могли це бачити. Вам снились люди, і ви думаєте, та не може такого бути. Може. А чи це на родину?
Так, добре. Не показують хто. Показують родину, це може бути хтось з родини. Або це на родину зроблено. Так. Дивіться, не скільки достаю. А... Не проявляють, не хочуть показувати. А ну зараз тут подивимось на... Мені ж цікаво, розумієте? Мені цікаво, хто. Дівчата, ну що я можу сказати? Тут варіант... Ой, кого обіжали? От кого обіжали по житті? Так, добре, все. Що я можу сказати по цьому варіанту? Четвертий варіант найскладніший. У вас тут розгул вообще повний. Замок, в принципі, то я... Потрібен індивідуальний розклад, тому що, ну, що я можу сказати, тут є реальний переклад. Переклад, на жаль, він йде через ем, кармічні відпрацювання, тобто це ви не змогли б відійти, тому що норни, а норни ви не, не обійдете, не проїдете ніяк їх. Розумієте, це ті богині, які, от якщо у вас по судьбі це, то ви вже його. Хіба що тільки коли скульт вам переріже ножницями ваш, вашу нить судьби, да, вашу жизнь, коли вам вже буде пора відходити в Хельхейм. От тоді, в принципі, то вас можуть і... А так, тобто спеціаліста, який зробить вам, кому ви довіряєте, хто зробить вам розклад на магію. Перший і четвертий варіант – капець. Тому працюйте, це ваша енергетика, ваше здоров'я. Це тільки мене не, я не докопалась до істини, мені, мені цей замок не дав спрацювати так, як потрібно. Ну, карти. Мантика, беззаконня. Все, закрили. Карти беззаконня. Ну, от дивіться, в чому плані, плані. Я полізла своїми картами вне закона. Тобто закрити, закрита робота. Реально, на тому, хто дивиться четвертий варіант, робота закрита.
Оплачено деньги за неї. Робота за, ну, за, за цю роботу оплачені хороші деньги. Робив прекрасніший спеціаліст. Поэтому, звичайно, коли це е, робиться, ну, індивідуальний розклад, то я роблю заговори, ритуали для того, щоб розбити замки і дивитись далі. А, якщо є закрита. А так, в принципі, ну, мені немає сенсу, тому що велика кількість людей. Воздух. Це безсмисленно, розумієте? Так. Добре, дякую всім. Займіться своєю енергетикою. На все добре. До нових зустрічей. Мирного неба нам всім над головою.